Це той рідкісний для українського правосуддя випадок, коли за ґратами опинився депутат. двадцятисемирічний народний обранець із Макарівської райради Матвій Євсеєнко чекає на початок засідання, опустивши голову.
Я на даний час не вбачаю.
Три останні місяці він провів у СІЗО.
Крім того, дан
Як переживає неволю, розповідати відмовляється.
Я не буду з вами общаться, спасибо.
Улітку Євсеєнко мав необережність сісти за кермо свого позашляховика п'яним і поїхати до Києва. Спочатку депутат не поділив дороги з таксистом і стріляв у нього з травматичного пістолета, а потім ще й тікав від поліції. Гонитва столичною кільцевою дорогою закінчилася трагедією.
перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, скоїв зіткнення з автомобілем ГАЗ, де перебували потерпілих. На даний час вже один із них мертвий, саме чоловік, а жінка перебуває в дуже тяжкому стані.
Сьогодні суд має вирішити, чи далі тримати підозрюваного за ґратами. В залі сидять сини пенсіонера, якого депутат відправив на той світ. На волосинці нині тримається й життя їхньої матері. Жінка досі в стані коми.
Ну так, там одна машина стоїть.
Щодня на її лікування йде близько двох тисяч гривень.
Ни копейки денег не дал абсолютно. Да. Никакой помощи от него не было. В СИЗО будет пока сидеть, да, там находиться. То есть он считает, что он этим искупает свою вину.
Чому не допомагає сім'ї загиблого?
Європейського суду, де зазначив виправдовувати його тримання під вартою.
Невже він хоче, щоб на його совісті була ще одна смерть людини?
Однак.
Що скаже депутат?
Пропонували і допомагали.
А як?
В смислі як? А так, як пропонують.
За скоєне Євсеєнку загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Обвинувальний акт складений відповідно до вимог кримінального. Наявний ризик його можливого безпеки статті сто вісімдесят третьої Кримінального кодексу.
Суд вирішив, що на час розгляду справи він залишатиметься в СІЗО. Тим часом адвокат постраждалих підготувала позов про відшкодування матеріальної та моральної шкоди. На переконання юриста, якщо депутат не хоче допомагати постраждалим сам, гроші з нього має стягнути держава.